Гра за гроші. У Сумах викрили ще один заклад із гральними автоматами. Одіссея по-сумськи.
Думаю, напишу одну історію. Ну, мене ж так завжди буває, що де одне, там і друга.
Владислав Івченко презентував свою нову книгу. Вітаю всіх, хто зараз з ЮА Суми. Ми готові розповісти про те, що відбулося на Сумщині сьогодні. Чи є у Сумах гральний бізнес? В обласному центрі поліція продовжує перевіряти заклади державної лотереї. Сьогодні вилучили обладнання у приміщенні на Воскресенській. Там учора наша знімальна група зафільмувала гральні автомати.
Ці кадри у приміщенні лотомаркету на Воскресенській ми зняли учора. Сьогодні ігри тут продовжились, через що на місце події прибула поліція. Учора поліція викрила гральний бізнес на вулиці Харківській. Сьогодні, 28 квітня, вони працюють на Воскресенській. Нібито в цьому приміщенні також грають.
Як грають? Человек имеет право как бы выиграть деньги.
А яким чином він їх виграє?
Ну, посмотрели. Я ничего говорить вам не собираюсь.
Скільки коштує мінімальне?
50 гривен.
Тут є
Чітко прописано, що тут розписано, чим тут займаються. Розповсюдження електронної лотереї.
Официально, это вчера там, допустим, прокурор там города дал указивку всех выпотрошить, а потом мы, если что, разберемся, если на то пошло.
Я говорю, у меня есть указание дежурной части городского отдела полиции.
Я тут понимаю, что все это у вас есть, но я вам еще раз говорю, вы пришли же, понимаете, не в закрытый зал, а в открытый. Вот эта девушка здесь работает у меня практически год официально. Вот посмотрите, трудовой договор, я плачу налоги.
У меня есть указание дежурной части городского отдела
А до каких пор мы в этой стране будем жить, вы понимаете, по указаниям?
Поліціянти вилучили флеш-носії з 10 комп'ютерів лотомаркету.
Було встановлено, що за даною адресою здійснює підприємницьку діяльність товариство «Лото Суми». Були перевірені документи на законність їх діяльності. Згідно документів, вони мають право розповсюджувати білети державної грошової лотереї. Аби остаточно з'ясувати, чи надає заклад заборонені гральні послуги, було вилучено 10 флешок із програмним забезпеченням, які в подальшому будуть нами направлені на експертизу.
Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.
Стала відома причина отруєння школярів у Конотопській школі. За інформацією очільника обласного управління охорони здоров'я, у дітей знайшли стафілокок. Тоді мова йшла про 6 госпіталізованих учнів з симптомами загальної інтоксикації. Загалом же стафілокок знайшли у 13 дітей. На сьогоднішній день школярів з лікарні виписали.
Обстежені всі контактні особи від поварів до працівників школи, обстежена їжа, яку вживали діти, обстежені ті люди, які доставляли продукти харчування. І, наскільки мені відомо, на сьогодні ще немає остаточного висновку щодо саме хто був передав цього збудника.
В урологічному відділенні обласної лікарні з'явилося лапароскопічне обладнання. Операції, проведені з його використанням, тривають довше, ніж звичайні, але вважаються менш травматичними. А пацієнтів, прооперованих таким способом, раніше виписують зі стаціонару. Далі ви можете бачити першу операцію з використанням нового апарату. Хворому зробили кілька 3-сантиметрових розрізів, через які ввели спеціальні трубки, а вже через них інструменти.
Аппаратура, которая дает возможность без тех больших разрезов, которые применялись ранее, совершать доступ в брюшную полость и таким образом производить операции как на органах брюшной полости, так и на органах забрюшинного пространства, то есть на наших органах урологических. Это именно почки, мочевой пузырь, предстательная железа.
Коштує обладнання близько 500 000 гривень. Купив його у лікарню приватний підприємець. Між тим, потреби урологічного відділення покриті не повністю. Зокрема, потрібен апарат, що допоможе видаляти камені в нирках будь-якого розміру. Він коштує близько 200 тисяч доларів. Хто був найактивнішим нардепом у березні? Громадська мережа «Опора» проаналізувала законодавчу діяльність народних обранців та роботу на виборчому окрузі і склала відповідний рейтинг. Усього 105 депутатів проаналізували. По Сумщині лідирує батьківщинець Владислав Бухарєв. В загальному рейтингу він на третьому місці. Ігор Молоток від «Волі народу» посів 19-ту сходинку. Представник Народного фронту Олег Медуниця на 35-му місці. Замикає четвірку найактивніших мажоритарників Микола Лаврик з блоку Петра Порошенка. Йому дісталося 97-ме місце.
Цим рейтингом ми відстежуємо роботу мажоритарних депутатів, які зобов'язані відвідувати округ, працювати з виборцями. Це свій округ, на якому виборці його обрали. Також відстежується законотворча діяльність, тобто це прямий обов'язки депутата, бути законотворцем, наскільки активно депутат є автором чи співавтором законів, також наскільки активно він виступає з трибуни, подає депутатські запити.
З учорашнього вечора і до сьогодні на проспекті Курському стоять фури з тканинами. Їх зупинила поліція.
Милиция, это самое, ничего не объяснивши,
Виталика таксиста телефон дай.
Зупинила, да?
да, зупинила.
Спрашиваю у них, причина остановки, есть какое-то криминальное провадження, ухвала суда, доступ там до речей документов. Ничего нет. Нам поступил сигнал на телефон, и мы проводим здесь, как они назвали.
Ну, досмотр происшествия. Ну,
А, типа место происшествия. Мы подъезжаем забирать свой товар. Ну, там кто-то как что-то где-то повесил, непонятно что. Мы приезжаем, ну как, ну это же наша ткань, ну на каком основании ее держится. Начинаем открывать машину, тут начинается стоять, перестоять, кричать, перекричать. Ну, а мы же, это бывшая суконная фабрика, у нас работает больше 100 человек на предприятии. У нас, если эти машины сейчас люди деньги не заплатят, мы вовремя не сможем выдать людям зарплату.
Наскільки я володію інформацією, дані контейнери затримані за підозрою, що вони планувались до розмитнення зі зміненим кодом товару, який не відповідає дійсності. Наразі проводиться перевірка даної інформації і матеріали по цій справі направлені до Державної фіскальної служби.
Суд за департамент. Бійці АТО, які працюють у Сумському департаменті містобудування та земельних відносин, позвалися проти міськради та міського голови. Вони не хочуть, аби ліквідували департамент архітектури і проти положення про створення нової структури департаменту ресурсних платежів. На засіданні представники міської влади подавали 6 клопотань, просили відвести суддю, потім замість одного хотіли 3 членів суду, а ще запросити свідків. Засідання тривало 4 години. Після заслуховування сторін розгляд справи перенесли на завтра на 9 ранку. Там буде наша Тетяна Юхта. Подробиці від неї розкажемо у вечірньому випуску новин. Пішохідна зона не для всіх. Наша знімальна група зафіксувала, як депутат Сумської міськради Володимир Шилов паркує свою машину у пішохідній зоні на вулиці Воскресенській. Що з цього приводу пояснив сам депутат і як його дії оцінюють правоохоронці у сюжеті.
На вулиці Воскресенській під будівлею департаменту інфраструктури міськради сьогодні з півгодини стояв цей позашляховик. Як виявилось, він належить депутату Володимиру Шилову.
В пішохідній зоні паркуєте свою автівку. Чому так?
А у мене тут офіс.
Де саме?
Воскресенська, 9. А приїжджав у департамент інфраструктури.
Це та автівка, яку ви придбали за, як ви уточнювали, 90 тисяч доларів. 90.
Значить, давайте так. Все те, що я придбаю, воно в мене відображено все в деклараціях. Я її придбав у 2016 році.
Стоянка транспорту на Воскресенській заборонена рішенням міської ради. Та у поліції стверджують, де юре заборона є, але де-факто вона не працює.
Таке рішення міської ради дійсно існує, але забороняти зупинку або стоянку можуть лише виключно знаки дорожнього руху, за невиконання яких передбачена адміністративна відповідальність. На даній ділянці таких знаків не встановлено, а встановлено дорожні знаки як пішохідна зона та рух заборонено, дія якого не розпространяється на Водіїв, які там проживають або працюють, а також водіїв, які там мають підприємство.
Чому знаки «Стоянка заборонена» не встановлені на вулиці Воскресенській?
Міська рада повинна прийняти рішення про їх встановлення, зробити відповідний проект, погодити з поліцією для того, щоб встановлювати ці знаки.
Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.
Додатковий поїзд Суми-Київ. На суботу, 30 квітня, у переддень Великодня, Укрзалізниця призначила додатковий потяг. Зі столиці він відправиться у суботу зранку о 7:55, у Суми прибуватиме о 16:56. У зворотньому напрямку час відправлення 15:30, у Київ він приїде о 21:00. Квитки на цей потяг є у продажу. Загалом на Великодні і травневі свята Укрзалізниця призначила 30 додаткових потягів на 123 рейси. Європа прийде в обласний центр 21 травня. Саме тоді розпочнуться Дні Європи у Сумах. Учасники представлять 28 країн та їхні наукові винаходи. Все це покажуть в сквері Тараса Шевченка. Тематика всього заходу – це наука. Участь у європейських днях братимуть євроклуби Сум і області, а також професійно-технічні училища і вищі навчальні заклади.
Ми хочемо привернути увагу до науки. Взагалі це не тільки буде розвага, а і можуть познайомитися люди з різними винаходами країн Європейського Союзу.
Дні Європи у Сумах триватимуть до 1 червня. Почали їх вперше відзначати в Україні з 2008 року. Одіссея по-сумськи. Владислав Івченко презентував нову книгу з серії детективів за участю Івана Карповича Підопригори. Що цікавого відбулося з літературним персонажем цього разу і чи чекати продовження, дізнавалася наша Юлія Дунаєвська.
«Одіссея найкращого сищика імперії» – таку назву має четверта частина серії детективів про пригоди літературного персонажа Івана Підопригори.
Це наслідки нашої з Сашею минулорічної поїздки до Кіровограду, і я там побував, побачив ці степи, і я якось закохався в них, і ну, такі краї класні, такі якісь, ну, зовсім інші. І я тоді вже вирішив, думаю, напишу одну історію. Ну, у мене ж так завжди буває, що де одне, там і друга.
Вперше перед публікою Владислав Івченко представив її на четвертому міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал», після в Чернігові, Кролевці та рідних Сумах.
Я знаю його вже давно як людину, так, і читаю його твори, і мені дуже подобається. Ну, його головний герой про Івана Підопригору я теж читаю з величезним задоволенням.
У нього є свій стиль, його книжки надзвичайно насичені, притому насичені усім, чим можна, і гумором, і якимось фактами дуже цікавими.
Перша історія про Івана Карповича вийшла друком у співавторстві з тернопільським письменником. Вже з другої частини Владислав пише самостійно. Загалом має 9 опублікованих книг.
Найкраще, що з ним відбулося і що могло з ним відбутися, це те, що він не піймав зоряну хворобу і він не став людиною з якоюсь такою абсолютною позицією щодо своєї творчості, яку не можна змінювати, і на яку не може впливати, наприклад, редактор або, наприклад, видавництво. В нього позиція, як і раніше, мінлива, на неї можна впливати.
Нова історія пригод Івана Карповича Підопригори вмістилася в понад 500 сторінок. Автор обіцяє продовження. Дати точну відповідь на те, коли саме, не може через сімейні обставини. У цьому місяці у Владислава народився первісток – донька.
Часу менше стало, ну, в принципі, але я думаю, що позитивні емоції, вони компенсують те, що часу стало менше, то думаю, що якось там у тому, чи зменшиться кількість книжок, можливо, це і не скажеться. Ну, якщо скажеться, то нічого страшного, надолужу потім.
Юлія Дунаєвська, Андрій Геращенко. На часі новини.
На цьому в нас все. Якщо щось пропустили, всі новини можете побачити на нашому сайті tv.sumy.ua. Прощаюся з вами до завтра. Гарного вам закінчення дня.